Вас вітає інтернет-магазин "Бджоліс". Хочу вам показати вулик Нуклеус шестирамковий нашого виробництва сендвіч. Це каркас дерево ззовні та зсередини, обшитий фанерою чотири міліметри. Всередині йде пінопласт, а для посилення в цій частині верхній і нижній по всьому периметру вставки із пінополістиролу для міцності. Вулик іде на два льотки, тобто ви можете використовувати як шестирамковий і також розділяти на по три рамки. Також кришка утеплена пінополістиролом. Дана вставка, ви можете її, якщо всі шість рамок використовуєте, то прибирати, а на по три рамки вставляти вставку. Також в комплекті йде перегородка, дно йде сітчате, сітчате дно із задвижкою із О С Б. Також виготовляємо корпуса в магазині сто сорок п'ять для даного вулика. Ціна такого комплекту зараз вісімсот сімдесят п'ять гривень. Заказуйте у нас в інтернет-магазині за посиланням під відео.